Вітаємо шановних вболівальників футзалу. До вашої уваги огляд сьомого туру двадцять шостого розіграшу Кубку еф ка «Універ». Перше коло змагань підходить до завершення, а ми вже маємо явних фаворитів та аутсайдерів у кожній лізі. Далі докладніше. Сьомий тур у вищій лізі розпочався матчем між Аріаною та Стройінвестом, де фаворит пари зумів здобути необхідну перемогу та вирватися вперед. Під кінець першого тайму протягом семи хвилин екс-гравці «Моноліту» Сколотій, Батагов і Малишко відправили у ворота Стройінвесту чотири м'ячі, на що суперник відповів пострілом Леосенко. По перерві лідер продовжив у тому ж темпі, а Лебідь зробив рахунок п'ять один. Аріана контролювала хід подій та не підпускала суперника до воріт, а до кінця матчу забила ще двічі – сім два. Не менш впевнену перемогу святкувала і Вірола, розбивши другу команду «Локомотива» з рахунком вісім два. У цьому матчі насиченішим видався другий тайм, адже у першому глядачі побачили лише голи Пивоварова та Ключко. У другій половині Вірола пішла у наступ з перших хвилин. Невдовзі брати Морохія забили на двох чотири м'ячі. Пивоваров оформив дубль, а крапку поставили Волобуєв та Петренко. Жилстрой два, зігравши в нічию з Епіцентром, відпустив у турнірній таблиці Аріану. Вже на п'ятій хвилині Антон Подзолков вивів Жилстрой два вперед, але стільки ж часу знадобилося Бутенку, щоб зрівняти рахунок. На початку другої половини Подзолков ще двічі розписався у воротах суперника, проте втримати перевагу не вдалося. Ждаміров на сороковій хвилині скоротив відставання, а Іванов на останніх секундах врятував одне очко для своєї команди. три три.
Ну, вы знаете, вот у нас с Эпицентром всегда получаются интересные игры, и последняя не стала исключением. Равная игра двух равных соперников. В принципе, мы где-то, может, были чуть-чуть лучше, но ре- ребята из Эпицентра хотели, наверное, сыграть ничью, может, даже выиграть. И у них, в принципе, получился довольно-таки неплохой результат. На последней минуте сравняли счет. Молодцы. Наверное, было желание забить у ребят э, Четвертый гол, чтобы победа была более уверенная, но получилось так, что мяч отскочил к Саше Иванову, он все сделал правильно, обыграл нашего игрока и забил гол, сравнял счет, молодец.
Таким чином, перше коло змагань Аріанна завершує у якості лідера та має шістнадцять очок. Другу сходинку поділяють Жилстрой два та Вірола, у обох команд по дванадцять очок. Ще нижче Епіцентр та Нік Арс.
Діловий стиль – стиль твого успіху. Нові модельні надходження. Натуральні європейські тканини. Мережа магазинів чоловічого одягу «Станіслав». Спеціальна бюджетна пропозиція для випускників. Вулиця Сумська, шістнадцять, вулиця Пушкінська, сімдесят чотири, торгівельний центр сімдесят чотири.
Більше ста найменувань футбольного взуття для будь-якого покриття, а також м'ячі та аксесуари. Ціни вас приємно здивують. Площа Повстання п'ятнадцять, район станції метро Площа Повстання, поруч зі стадіоном «Металіст». Телефон нуль п'ятдесят сімсот тринадцять нуль два сорок чотири, нуль п'ятдесят сімсот тринадцять нуль два сорок чотири.
У першій лізі А Т Л таки вдалося завершити перше коло у статусі одноосібного лідера. Матч проти Феда розпочався із двох пропущених голів вже до вісімнадцятої хвилини. Але у другому таймі лідер переломив хід подій. Протягом шести хвилин Юрій Ващенко всередині другої половини зумів зрівняти рахунок, а переможним став гол Бессалова на останніх секундах – три два. Медіа Ерстіл нарешті святкує другу перемогу у матчі проти чотирьох кімнат. Активний початок призвів до того, що вже на другій хвилині медіа вела в рахунку два нуль. Проте до перерви Халін відіграв один м'яч. Прикрасою першого тайму став удар воротаря медіа зі своєї половини поля. М'яч нікого не зачепив та опустився вже за лінією воріт суперника. У другому таймі свій другий гол забив Бабенко, а медіа святкувала перемогу з рахунком чотири один. За крок від лідера знаходиться Хладотехніка. Вона у звітному турі громить Етуаль з рахунком шість три. Тут вже за підсумками першого тайму Етуаль поступався з рахунком два три, але вирівняти гру так і не вдалося. Натомість суперник організував ще три результативних атаки, забезпечивши Етуалю вже п'яту поразку у семи матчах. Клас та Нертус не могли зняти нулі з табло довгих сорок чотири хвилин, поки рахунок не відкрив Шевченко. Клас кинув усі свої сили, щоб відігратися, але часу не вистачило. один нуль. У таблиці на першому місці А Т Л шістнадцять очок, на одне менше у Хладотехніки, друга сходинка. Перемога Нертуса подарувала команді третій щабель тринадцять очок, а Клас – четвертий.
Сьомий тур для другої ліги розпочався матчем Т Ц Р П ХНУ, де фаворит пари одержав перемогу над студентами із мінімальною перевагою. На дев'ятій хвилині Зайченко вивів університет вперед, але ще до кінця першої половини лідер зумів зрівняти рахунок завдяки голу Козлова, а перед самою перервою вирватися ще й вперед. У другому таймі Карпов закріпив перевагу Т Ц Р П, а суперник спромігся лише на один гол наприкінці матчу – три два. Галерея без проблем розібралася із командою чотири кімнати два, продовживши гонитву за лідером. Якщо у першому таймі гра виглядала відносно рівною, а рахунок на табло був два один, то після перерви один лише Зайцев встиг оформити хет-трик, а ще один м'яч забив Кийко. Чотири кімнати два такою результативністю не похизувалися – шість два. Жернов активно розпочав поєдинок проти «Тандем Плюс» та повністю залишив за собою перший тайм. Створивши необхідну перевагу, команда продовжила забивати, а місію цю виконував Лукашенко, на його рахунку три м'ячі. Суперник доклав максимум зусиль, щоб вирівняти становище у другому таймі, проте часу не вистачило – п'ять чотири. За тим же сценарієм свою перемогу одержав Хенкель. Два голи всередині першого тайму ворота Мрії дев'яносто чотири та гра у своє задоволення. Відіграти один м'яч Мрії вдалося лише на тридцять сьомій хвилині, коли забив Купріянов, але Хенкель стримав перевагу два один. У турнірній таблиці за першу сходинку змагаються Т Ц Р П та Галерея. Через поразку від них трохи відстала Мрія дев'яносто чотири та має лише одинадцять очок. За нею одразу чотири команди, що набрали по десять пунктів. Лідер третьої ліги «Штурм» продовжує тримати відмінний темп та досі не втрачає очки. Два голи у ворота АК Мельники Квашин до середини першого тайму позначили фаворита зустрічі. Проте завдяки голам Горошанського та Дзюби «Штурму» пізніше навіть довелося відіграватися. Рахунок три три зробив Стадник на сорок третій хвилині, а переможний м'яч належить Гречихіну за хвилину до кінця чотири три. Не скидає обертів і дебютант Кубку ФК «Універ», команда ФК КВБО. У матчі проти Хупсу команда силами одного лише Череденка вже на п'ятнадцятій хвилині вигравала з рахунком три один. Костянтин встиг оформити і хет-трик і зрізати м'яч до власних воріт. За хвилину до перерви Легоцький збільшив відрив, а за хвилину до кінця Фокін встановив остаточний рахунок п'ять один. ю бі Development мав нагоду наздогнати лідера, проте на шляху команди стала Ніка. Цікаво, що вже на десятій хвилині Ніка поступалася з рахунком нуль два, але ще до перерви встигла зрівняти рахунок. У другому таймі Омельченко та Бондарєв продовжили забивати у ворота ю бі Development, а останнє слово сказав Кононов, оформивши хет-трик п'ять два.
У наступному своєму матчі Ніка так само проспала початок поєдинку, тому вже на п'ятій хвилині програвала Налмі з рахунком нуль два, з тією різницею, що тут вже хід гри переломити не вийшло. Хомік відіграв один м'яч на дванадцятій хвилині, але за десять хвилин до кінця Ємельянов закріпив перевагу своєї команди, забивши втретє три один. Наразі першим у третій лізі йде «Штурм», маючи вісімнадцять очок. На відстані однієї перемоги від лідера одразу три команди – еф ка ка ве бе о, Налмі та ю бі Девелопмент. На п'ятій сходинці розташувалась Ніка – чотирнадцять очок. У четвертій лізі усі команди зіграли свої матчі першого кола, а у таблиці нарешті з'явився один лідер – «Промстрой». У матчі проти ве че де «Основи» команда протягом всього часу йшли на рівних, а за рахунку два два гол Колісніченка змусив «Промстрой» відігратися за п'ять хвилин до кінця. Героєм матчу тут став Усик. Він на сорок сьомій хвилині зрівняв рахунок, а ще за дві хвилини відправив у ворота ве че де «Основи» ще й вирішальний м'яч чотири три. Аптека дев'яносто п'ять зазнала мінімальної поразки від «Украгрозапчастини» та опустилася на другу сходинку. Автором єдиного голу у матчі виступив Олександр Шепеленко, причому забив він його менш ніж за хвилину до кінця, тому часу відігратися вже не було. один нуль. Останні хвилини вдруге принесли «Украгрозапчастини» перемогу цього тижня у матчі проти «Бум-Експреса». Протягом усього матчу остання команда четвертої ліги диктувала свої умови гри та перемагала з рахунком три нуль ще на сорок другій хвилині. «Украгрозапчастині» знадобилося всього п'ять хвилин, аби Бондаренко та Шахмородян зрівняли рахунок, а Шепеленко за хвилину до кінця забив таки переможний м'яч чотири три. АВЕК у матчі проти Гранд-Фасаду встиг вхопитися за нічию, хоча й програвав із рахунком чотири три вже за підсумками першого тайму. Рятівний гол записав на свій рахунок Рева, який став для нього другим. А у Гранд-Фасаду відібрав можливість зрівнятися з очками з лідером чотири чотири. Таким чином, Промстрой очолює таблицю, набираючи п'ятнадцять очок. Слідом за ним одразу три команди, що мають на два пункти менше – Аптека дев'яносто п'ять, Гранд Фасад та Украгрозапчастина. Центральним матчем сьомого туру у п'ятій лізі стала зустріч Фоліо Плюс та команди Цикорія, яка змінила розташування сил у турнірній таблиці. Нещодавний лідер Фоліо Плюс розпочав поєдинок із двох швидких голів, проте суперник відігрався так само швидко і на перерву команди пішли за рахунку два два. У другому таймі Пільгуй вивів Цикорія вперед, а за п'ять хвилин до кінця відзначився Горенко. Фоліо зміг лише скоротити відставання чотири три.
Клондайк зустрічався з останньою командою п'ятої ліги та прогнозовано одержав перемогу. У ворота Вікторії влетіло по три м'ячі в кожному із таймів, а Лазарєв та Русанов оформили по дублю. Суперник зумів забити лише гол престижу на останній хвилині – шість один. Віва Кап у матчі проти Фрінс лідирувала протягом усього матчу завдяки голам Крохмаля і Семикраса у першому таймі. Але коли гра наближувалася до завершення, то у друзів таки вийшло відігратися. За хвилину до кінця забив Макотченко. Такий поворот не спантеличив Віва Кап, і хвилини цілком вистачило для перемоги три два. Гіпрококс та Шадо, у свою чергу, йшли на рівних до середини другого тайму, коли рахунок був чотири чотири, а Муковоз вже встиг оформити хет-трик. На тридцять дев'ятій хвилині Шевяков нарешті востаннє вивів Шадо вперед, а Болдирєв та Івлєв лише закріплювали перевагу сім чотири. На горі турнірної таблиці тепер Цикорія – єдина команда, що не знає поразок. Фоліо Плюс залишалася з тими ж шістнадцятьма очками та опустилася на другу сходинку. Клондайк та Мівіна Джокер поділяють третє місце, у них по одинадцять очок. Грін Тім мала чудову нагоду одержати чергову перемогу, проте активний старт матчу проти Фортуни змусив суперника вчасно зчинити опір. Кращий бомбардир Грін Тім Олександр Ткач вже на сімнадцятій хвилині оформив дубль, але суперник до перерви встиг відіграти один м'яч. У другому таймі Фортуна діяла більш рішуче, а вирішальними виявилися заключні сім хвилин. Саме тоді Гусаров зрівняв рахунок, а згодом Деркач та Бутрімов принесли Фортуні перемогу чотири два. Мустанг також розпочав свій переможний матч і голу в свої ворота від Еспіни, але вже на одинадцятій хвилині він вигравав з рахунком три один. У другому таймі команди не полишили атакувати ворота один одного, але влучнішим виявився Мустанг. Ще два голи в останні п'ять хвилин – п'ять три. Найлегшу перемогу одержав лідер шостої ліги – команда «Ветерани Хупс». Цьому безуспішно намагався завадити Фаєрбол, який поки що не святкував жодної перемоги. У складі фаворитів відзначилися майже всі, хто заявлявся на полі, а особливо результативним став другий тайм. Суперник намагався відповісти голами Рябцова та Шишки, але це не врятувало команду від поразки – дев'ять два. Сьомий тур для шостої ліги розтягнувся майже на весь тиждень, тому на сьогоднішній день турнірна таблиця виглядає наступним чином.
Лідер сьомої ліги Х А К Б досяг бажаного результату у матчі проти Тетра Астер і принаймні ще на тиждень зберіг за собою першу сходинку. Завдяки дублю Кузнєцова у першому таймі фаворит створив собі необхідну перевагу, а після перерви ще тричі відзначився Соцький та одного разу Бакінський. Суперник запам'ятався лише дублем від Мітіна шість два. Перша банна мала чудову нагоду потіснити лідера турнірної таблиці, але не впоралася із командою «Агрозахист Харків». Вже на четвертій хвилині Руденко святкував перший забитий м'яч, який, втім, за десять хвилин відіграв Петренко. До кінця першої половини Руденку вдалося завершити ще одну атаку голом, а у середині другої половини Якименко закріпив перевагу агрозахисту. Протягом усього тайму перша банна намагалася вирівняти гру, але змогла забити лише один раз – три два. Найрезультативніший матч показали команди із другої половини таблиці Team International та ем еф кей Сіклум. Буквально з перших хвилин матчу команди почали грати у відкритий футбол, забиваючи по черзі. Особливо вразливими ворота Team International виявилися наприкінці обох таймів. В останні п'ять хвилин першої половини ем еф кей Сіклум встигли переломити хід гри, а під кінець матчу відправили ще чотири м'ячі до сітки воріт суперника. Перше коло тут завершиться матчем між командами «Рост» та «Бвін», який допоможе визначитися із лідером. Наразі «Рост» має рівну кількість очок із Х К Б по чотирнадцять, а у спину їм дихає перша банна – дванадцять очок. Залишався єдиним аж до початку другого тайму, а на двадцять сьомій хвилині Дорош подвоїв перевагу лідера. Колісніков згодом зробив рахунок три нуль, а наприкінці зустрічі «Київстар» отримав ще два м'ячі. Слободі у матчі проти «Маяка» вдалося відкрити рахунок, але менш ніж за хвилину Биков повернув нічию на табло. У середині другого тайму Пелеху вдалося вдруге вивести Слободу вперед, але на цей гол відповідь знайшлася так само швидко. Мартишков зрівняв рахунок, а Ситніков вже за дві хвилини приніс перемогу «Маяку» три два. Ще один матч «Маяка» у цьому турі завершився невдало. Поразка від команди «Офсайд» позбавила «Маяк» шансів наздогнати лідера. «Офсайд» вирвався вперед на тринадцятій хвилині та протягом усього матчу змушував суперника відіграватися. «Маяку» ж вдалося зрівняти рахунок на дев'ятнадцятій хвилині, проте надалі свої моменти реалізовував виключно переможець пари п'ять два. Енерготайм та Ехо розписали єдину нічию у цій лізі. Шевченко на сімнадцятій хвилині вивів Ехо вперед, а відігратися вдалося лише за п'ять хвилин до кінця. Тим не менш, ще за дві хвилини Бучнів подарував Енерготайму надію на перемогу, але Коробяковський врятував матч два два. У турнірній таблиці продовжує лідирувати Хартрон Аркос – чотирнадцять очок. Конкуренцію йому складають Маяк та Київстар, у них по одинадцять очок. Без поразок іде Пілігрим, але має лише десять очок та четверту сходинку.
Просто блискучий темп у дев'ятій лізі тримає Корона. Команда із шести матчів взяла максимум очок та відривається від переслідувачів. У сьомому турі під каток Корони потрапила команда Хаї Юнайтед. Рахунок було відкрито вже на другій хвилині, а за підсумками першої половини Корона вела в рахунку три нуль. По перерві ще стільки ж забив Южиця, а ще один гол додав Вишневський. Хаї Юнайтед на це відповів лише голом Кравченка сім один. Жодного м'яча не дозволив забити у свої ворота Якір, перемігши Ніку два. Ачкасов на шостій хвилині відкрив рахунок, а в середині другого тайму він же й подвоїв перевагу. За п'ять хвилин до кінця матчу ще одна результативна атака остаточно зняла всі питання три нуль. Внизу турнірної таблиці Юафонінь та Буфет Фонарики розписали мирову. На гол Богачова Олексієнко із команди Буфет Фонарики відповів одразу дублем ще у першому таймі, але на тридцять другій хвилині все той же Богачов повернув нічию на табло два два. Отже, Корона залишається лідером дев'ятої ліги та має вісімнадцять очок. Змінити ситуацію може Інтетікс, що має матч попереду та п'ятнадцять очок. Фармкомпанія «Здоров'я» та Якір займають третю та четверту сходинку відповідно. У десятій лізі у цьому турі відбулося аж шість матчів, а це значить, що і тут перше коло змагань завершилося. Лідер турнірної таблиці Аптека дев'яносто п'ять Delirium Tremens двічі програвала по ходу матчу із командою Антарес, але знайшла в собі сили для вольової перемоги. Юр'єв та Алієв забили необхідні м'ячі у другому таймі чотири два. З перемінним успіхом догравала свій матч Мецо Грін Тім. Зустріч зі Штормом не принесла очок команді, а дубль Пасько у першому таймі в результаті став вирішальним. Команді на силу вдалося відігратися, але Бороденко за хвилину до кінця забив переможний м'яч три два. У матчі з Комариками Мецо Грін Тім також не пощастило на останніх хвилинах. Тут команді вдалося відіграти пропущений м'яч, а згодом навіть вирватися вперед. Але на сорок дев'ятій хвилині Орлов своїм голом буквально забрав перемогу із рук Мецо Грін Тім два два. Ця ж сорок дев'ята хвилина принесла Комарикам очки у матчі з Віктор Плюс ДЮСШ дванадцять Х С С. В цій зустрічі обидві команди забивали виключно по черзі, а Папікян за дві хвилини до кінця встановив рахунок три три. То вирішальний гол забив Мордаков, принісши Комарикам чергову перемогу чотири три. Таким чином, на першій сходинці залишається аптека дев'яносто п'ять Delirium Tremens, маючи в активі вісімнадцять очок, на три пункти менше у Комариків та, відповідно, друга сходинка. За місце під сонцем також змагається Штурм, у них чотирнадцять очок.
Великий футбол починається з малого. Створи власну команду і перемагай разом з нами. Українська дитячо-юнацька футзальна ліга.
То був огляд матчів сьомого туру двадцять шостого розіграшу Кубку еф ка «Універ». Успіхів вам, перемог і до зустрічі за тиждень!